Всім привіт! Е, На огляді у нас Ardis Falcon. Це дитячий велосипед з магнієвою рамою. Дуже популярний як за назвою Mars. Якщо ви такий бачили, я думаю, точно, якщо ви шукаєте дитячий велосипед. Так от, Ardis Falcon — це такий самий, як і Mars. Одне і те ж, тільки називається по-іншому, так як це завозить в Україну завод Ardis київський. Тут у нас трошки інша покришечка. Маємо отакий протектор, шикарний, як на мене. Каретка у нас кастельочок американка. Назад ми маємо ход. У нас гальма на рулю, гальма дискові. Дитина призвичається до таких гальм, як на дорослому велосипеді, вже з малечі. Руль можна підкерувати кут нахилу для так, щоб було зручно. Дзвоник, звісно, в комплекті. Корзинка якісна, до речі, найкраща така пластикова і вмістка. На промпідшипниках у нас втулочки, у нас візуально дуже гарні розсвіточки, все гармонічно, колеса бокові, на литих дисках велосипед. Такий можна купити в Києві на Кільцевій дорозі один Б, це Голосіївський район, або замовити по всій Україні, відправляємо по новій пошті. Є розсвіточки, є розсвіточки і розміри підскажемо вам, які вам більше буде до вподоби або по параметрах. Звертайтесь, всім на зв'язочку.